Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Друзі, ну і далі до гучної історії, яка вчора вже розлетілася пабліками. У Києві з ножем учень накинувся на своїх однокласників і вчительку. Наші журналісти побували вже в цій школі, поспілкувалися з батьками учнів, який стан у постраждалих зараз і чому підліток міг вчинити такий злочин, будемо розбиратися. Далі матеріал дивіться.
Напав з ножем на класного керівника та однокласника, а потім поранив і себе. Звичайний ранок понеділка для однієї зі шкіл Києва перетворився на різанину. Учень 9 класу прийшов на уроки з ножем. Відомо, що 14-річний хлопець зайшов до вбиральні, щоб одягнути маску та каску, які підготував і заховав там заздалегідь, каже заступник голови КМДА Валентин Мондриївський. Після чого школяр забіг до класу і накинувся на вчительку історії, яка є його класним керівником. Хлопець вдарив її ножем у живіт. На цьому не зупинився і поранив також свого однокласника.
Швидко відреагувала поліція, молодці, і дуже дякуємо правоохоронцям і прокуратурі міській, яка одразу взяла це питання на контроль. Зараз вивчають мотиви і чому так відбулося, чи це якийсь особистий конфлікт, чи це зовнішні якісь впливи, чи це психологічний якийсь стан дитини.
У коментарі нашим колегам з ТСН медичний директор лікарні «Охматдит», де наглядають за вчителем та двома хлопцями, розповів, однокласник, який отримав поранення, переніс кілька операцій і на момент коментаря ще був в операційній.
Хірурги здійснювали ті чи інші оперативні втручання, зашити ті рани, які були нанесені. Наразі нашими мікрохірургами здійснюється хірургічне втручання з приводу пошкоджень верхньої кінцівки.
У свою чергу правоохоронці додають, після нападу учень 9 класу зачинився у вбиральні і поранив сам себе тим самим ножем.
Наразі підліток перебуває у медичному закладі, де йому надається вся необхідна допомога.
Ми приїхали до школи в Оболонському районі, де все сталося. Поруч із закладом патрулює поліція. Дирекція та працівники школи від будь-яких коментарів відмовились. Не на камеру кажуть, поки йде слідство, ніяких деталей вони розповісти не можуть. Тоді як батьки учнів, які прийшли забрати своїх дітей додому, кажуть, уроки в школі продовжуються, а для безпеки учнів вчителі закрили їх у класах. Прохід у школу дозволяють лише батькам, які прийшли забрати своїх дітей додому. Одна з них Ірина. Жінка прийшла забрати свого сина, який навчається у 6 класі.
Він мені написав, Нічого не пояснюючи, да, ну, що таке стало в школі, скинув мені з телеграм посилання, ну і все якби. Тому я прийшла його забрати. Поліцію він казав, що поліція стоїть, поліцію бачив.
Василь прийшов за онукою. Розповідає, був за кермом, коли почув по радіо, що в одній зі шкіл учень із ножем напав на вчительку. Тоді не здогадувався, що інцидент трапився у школі, де навчається його внучка. Про це йому розповіла донька, мама дівчинки.
Забери дитину з школи. Ну, я забрав. А конкретно не знаю. Чув, що напад на вчителя. Жах, жах, що робиться.
Вадим – батько двох дітей 4 та 10 класу. Каже, його діти ні школяра, який напав, ні постраждалу вчительку не знають.
Сказали, що там якийсь цей там з 9 класу якийсь учень там підрізав чи вчительку, чи класного керівника, я точно не знаю. І там щось там, ну щось було. Попросили забрати дітей, да. Тому я й прийшов до школи. Ну як, шок, звісно. Яка ще може бути реакція?
Правоохоронці кажуть, після затримання у телефоні підлітка знайшли переписку, ймовірно, з російськими спецслужбами.
Наразі встановлюється мотив скоєння злочину. Крім того, під час слідчих дій правоохоронці виявили в телефоні підозрюваного листування з ймовірно ворожими спецслужбами.
Практичний психолог Данило Ельканов, який, зокрема, працює із підлітками, каже, завчасно попередити підліткову агресію майже неможливо, особливо якщо на підлітка психологічно тиснуть.
Вони вразлива категорія, тому й важливо батькам проводити час, спілкуватися, бути поруч, щоб дитина могла звернутися, якщо в неї є якісь питання щодо речей, з якими вона не вміє справлятися.
Зараз правоохоронці проводять досудове розслідування за статтею «Замах на вбивство».